Сьогодні знімальна група «Акценту» стала свідком того, як волонтери центру «Шостка-Добро» передавали нашим захисникам партію турнікетів, які у свою чергу отримали від Ізраїльської благодійної асоціації «Нексус». За словами військовослужбовців, турнікети – це одна з найважливіших речей на фронті.
Это именно самые лучшие турникеты, что есть вообще с турникетов. Вообще турникет одноразовый считается, но его можно использовать несколько раз. Вот, то есть он самый эффективный.
Захисники дякують ізраїльським благодійникам за надані турнікети, а також організації «Шостка-Добро». Зізнаються, з самого початку повномасштабного вторгнення наші волонтери забезпечували практично усі потреби військовослужбовців. Продовжують вони робити це й зараз.
Сильно мы благодарны. Все, что мы имеем, одежда, средства гигиены, питание, даже вот те же самые турникеты, именно вот эти достать вообще нереально. Все это благодаря волонтерскому центру «Шостка добро».
Окрім цього, волонтери «Шостка-Добро» вже близько півроку допомагають пораненим бійцям, які перебувають на лікуванні, продуктами харчування.
Зараз, звичайно, не тільки потрібен там і супчик, і другі блюда, а потрібні фрукти. Тому, якщо є у вас можливість, ми ось так от пакуємо і віддаємо і банани, і апельсини, і мандарини, і печиво, і солодощі. Тому, якщо є можливість, будь ласка, приносьте.
За словами координаторки волонтерського центру «Шостка-Добро» Світлани Субтельної, кількість військових, які звертаються до організації по допомогу, не зменшується. І лише за підтримки пересічних містян запити наших захисників можливо виконати, переконана вона.
Я зразу хочу звернутися і сказати, що благаємо вас всіх, всі волонтери міста, задонатити і донатити на допомогу військових, бо без вас ми нічого не зможемо зробити.
Як пишуть у своїх запитах військовослужбовці, для ефективної боротьби з окупантами вони потребують автомобілів, старлінків, генераторів, сонячних станцій. Тож волонтери просять шосткинців активніше донатити, аби якомога скоріше мати змогу закупити все це. Наразі ж благодійники готують до відправки нашим захисникам посилки з антимоскітними засобами та засобами гігієни.
Ми купуємо, купуємо, купуємо і передаємо, ви бачите, ось такі захист від комарів, спіральки, ось таких видів різні спреї для того, щоб захистити наших хлопців. Сьогодні, як ніколи, потрібні душі, бо вони і взимку були потрібні, але сьогодні вони потрібні, тому що літо потіють, і вони, ось бачите, ми їх отримали 500 штук, а залишилось вже тут максимум 100 штук. Дуже потрібні сьогодні засоби гігієни всі. Ви бачите, що ось приносять якраз наші люди і зубну пасту, і станочки, і щітки, і все, що потрібно, і вологі серветки, і носочки. Все це приноситься і відправляється хлопцям.